Друзі, ну а наразі ми готові долучити до прямого ефіру «Ранок.LIVE» наступну спікерку. З нами на онлайн-зв'язку Оксана Савчук, народна депутатка України, Комітет з питань транспорту та інфраструктури. Пані Оксано, добрий ранок.
Доброго ранку, вітаю.
Раніше Олексій Кулеба, міністр розвитку громад та території, розповів, що з початку серпня по об'єктах Укрзалізниці нанесено майже триста ударів. Зокрема, він уточнив, що попри щоденні атаки, залізничники забезпечують сполучення, евакуацію людей і доставку допомоги. За словами Кулеби, в середньому вже за чотири години після обстрілів інфраструктуру вдається відновити, і поїзди продовжують рух того ж дня. Як ми можемо оцінити ось такі жорсткі удари, які і в кількості теж збільшилися по нашій українській залізниці? Це тільки якась складова просто терору над нашими українськими цивільними, чи все ж є якась мета в російських загарбників щодо, ймовірно, підриву сполученням між прифронтовими, наприклад, територіями і більш віддаленими регіонами тощо? Чому так, як скажені, почали гатити по залізниці?
Ну, я переконана, що це нова е, стратегія, нова ціль е, ворога Російської Федерації для того, щоб максимально підірвати можливість пересування людей, для того, щоб наші кошти, е, які ми маємо в тому ж Державному резервному фонді, витрачалися на те, щоб ми виділяли кошти на придбання тягових підстанцій, силових підстанцій, ремонти, придбання додаткового обладнання. А я вам скажу, що це дуже великі гроші, це мільйони-мільйони гривень. І, звичайно, дещо нам дають там партнери, наприклад, там по програмі ю ес ей ай ді давалися кошти на трансформаторні підстанції, які понищив ворог. Наші міжнародні партнери давали там кошти, ми купляли, замінювали декілька тягових підстанцій. Але глобально ми сьогодні говоримо про інше, про взагалі таке поняття, яке треба узаконити на і прийняти на законодавчому рівні, як на мене, це транспортна безпека. Власне, я вважаю, оскільки як в підкомітеті безпеки, я вважаю, що ми маємо це зробити навіть на законодавчому рівні. Як ми це розуміємо? Треба окремо прописати і створити таку карту безпеки об'єктів критичної інфраструктури. Тобто є певний перелік об'єктів критичної інфраструктури. Він включає не тільки Укрзалізницю, він включає і мости, він включає шляхопроводи, він включає важливі стратегічні об'єкти. Після того в нас ми робимо структуру за уразливістю. Тобто, повірте, це теж можна зробити. Це, я навіть знаю, що такі речі вже, в принципі, десь, ну, не виконані на сто відсотків, але в принципі активно проводиться робота в цьому напрямку. Далі розробити методику уразливості, яка дозволить нам створити систему захисту кожного об'єкту. Який об'єкт є першочерговий, стратегічно важливий, другий рівень, перший рівень. І наступне – це система підготовки персоналу. Давайте скажемо чесно, сьогодні під загрозою в нас знаходяться не тільки власне об'єкти, але і люди. І остання ніч нам показала, що, на жаль, постраждали і загинули, є поранені і загинувші енергетики, які просто поїхали виконувати свою роботу. Це саме стосується і залізничників, і людей, які працюють на важливих об'єктах критичної інфраструктури. Тому, знову ж таки, це ще одна буде стаття видатків на те, щоб зробити додаткові укриття для цих людей. Тому що від, від власне безпеки ми будемо мати тих людей, які готові будуть виконувати цю роботу. І е, після системи підготовки персоналу у нас є контроль. Контроль виконавців. Тобто, тому що якщо це є законодавчо прописано, це відповідно і має всі, всі наслідки, які стосуються і делегування повноважень, і контроль повноважень. Вже все це здійснено на рівні підготовки законопроєкту, який колись ми навіть в вашому ефірі обговорювали, він називається «Закон про залізничний транспорт», який зараз проходить обговорення на комітеті і готується до першого читання, і там є відповідна стаття, яка так і називається «Транспортна безпека», і все повністю розписано, я коротко просто назвала основні моменти. Тому я переконана, що ми маємо про це говорити. Чому? Тому що я не думаю, що це одноразова дія. Я думаю, що нам треба зовсім під новим кутом зору підходити до безпеки, в принципі, об'єктів критичної інфраструктури і транспорту загалом. Другий виклик – це є захист пасажирських потягів, людей, які пересуваються пасажирськими потягами. Я знаю, що вже є десь такі, е, власне, розмови, домовленості щодо забезпечення спеціальними видами ребів наших, власне, того транспорту, який має чи то небезпечні вантажі, чи перевезення людей. Я вважаю, що цю роботу треба пришвидшити. Укрзалізниця теж має дати своє стратегічне бачення, тому що, розумієте, наприклад, якщо, що, наприклад, вночі зупинилося на різних маршрутах вісім потягів, з тих вісьми потягів це більше, ну, більше двох-трьох сотень людей, яких треба пере, переправляти на інші потяги, інші місця. Це, ну, це, це дуже великі стреси для людей. Так, ми розуміємо, що це вина ворога, що це вина Росії, але ми зі свого боку маємо навчитися жити в цій війні і захищати людей. І якщо, можливо, попередні роки це питання стояло, ну, не так гостро, воно стояло при фронтових територіях, то сьогодні воно стоїть по території майже всієї країни. Тому, завершуючи, скажу, що аналізуючи мапу, ми що бачимо? Схід, південь, центр. Ну і зараз, в принципі, на півночі неспокійно. Тобто, в принципі, це майже вся Україна сьогодні. Тому ця система, вона обов'язково має бути, а під нею, відповідно, мають бути базові кошти. А сьогодні, до речі, Укрзалізниця постійно мусить, як то кажуть, користуватися деякими постановами Кабміну, тому що в неї не затверджений фінансовий план, і для того, щоб робити якісь капвидатки, їй потрібно або десь кошти з державного фонду, або вона має певні обмеження внутрішні. Тому ці речі теж треба коригувати. Ну і зрештою є вже нова наглядова рада Укрзалізниці. Там війшло дуже багато міжнародних експертів. Тому ми сподіваємося і на міжнародну підтримку, власне, саме відновлення критичності.
Пані Оксано, дозвольте ще уточнити з приводу функціонування метро безпосередньо у столиці. Щодо того, наскільки функціонують ось ці потяги відкритими ділянками, зокрема через мости. Я розумію, що це рішення запускати це сполучення чи не запускати під час повітряної тривоги, це залишається за місцевою владою, але так чи інакше. А як вважають наші народні обранці? Чи потрібно запускати метро? Бо буквально ось так, знаєте, десять хвилин, двадцять, тридцять годинами люди сидять в метро, очікуючи ось цього сполучення. Від цього страждає буквально наша економіка. Не приїхав працівник, підприємство так чи інакше зазнало певних збитків. Чи потрібно запускати метро, на вашу думку? Потяги ж курсують все ж?
Дивіться, я пам'ятаю це питання, воно стояло в органах місцевого самоврядування, оскільки, пам'ятаєте, взагалі зупинялося все. Було рішення Ради оборони, ну, якщо ми говоримо на місцях, наприклад, не має їздити громадський транспорт. Громадський транспорт десь це метро і тролейбуси, автобуси, а десь просто автобуси, тролейбуси. Тоді все зупинялося, тоді спокійно собі їхали приватні перевізники, спокійно їхали таксисти, всі піднімалися в ціні, і тоді казали, ну а де всі правила одинакові для всіх?
Угу.
Тобто, виходить, комунальне все стояло, ти можеш його зарегулювати, а приватне ні. І, в принципі, після того були, через певний час були прийняті рішення на, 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 на відповідальність органів місцевого самоврядування. І тоді почали були відбуватися певні зміни щодо курсування громадського транспорту. Що я можу сказати в питанні Саме цього має дійсно бути прийнято єдине рішення. Для цього і існують сьогодні дуже багато інституцій, в тому числі такі Ради оборони, в тому числі Києва, і зробити єдиний підхід, враховуючи нові виклики. І ці рішення, вони мають постійно змінюватися. У мене, наприклад, з вами
Ви за чи проти, пані Оксано?
я за, я за те, щоби транспорт був, якщо він обладнаний відповідними можливостями безпеки, то він може курсувати.
Пані Оксано, дякуємо вам, що мали змогу долучитись до прямого ефіру «Ранок.LIVE» і проаналізувати разом з нами і стан наших залізничних об'єктів, і, зокрема, ось ці тактики терору з боку російських загарбників, які вони застосовують по нашим критичним об'єктам. Оксана Савчук була із нами, народна депутатка України, Комітет з питань транспорту та інфраструктури.